Столична «Оболонь» знову не дораховується очок. Після нецікавого і безгольового дербі з другою динамівською командою в минулому турі пивовари розписали мирову з далеко не найсильнішим клубом першості івано-франківським «Прикарпаттям». Перенесений матч першого туру «Оболонь» розпочала не дуже жваво, певно намагаючись лише на одному класі переграти прикарпатців. Проте франківці в цьому чемпіонаті стартували досить впевнено, зокрема здобули перемоги над грізними за мірками першої ліги Волинню та Ігросервісом. Тому після невиразної гри пивоварів з «Динамо-2» гості цілком могли розраховувати і на прийнятний для себе результат. Зрештою, все-таки вийшло. Вже в другому таймі кияни втратили чудову нагоду повести в рахунку. М'яч штрафному гостей знайшов руку одного з футболістів Прикарпаття, і арбітр матчу одразу вказав на позначку. Втім, головний бомбардир «Оболоні» Павло Онисько пенальті не реалізував. Добре, що капітан пивоварів швидко реабілітувався, в звичному для себе стилі головою переправивши м'яч в сітку після подачі з кутового Олександра Клименка. Але ж втримати мінімальну перевагу столичній команді не вдалося. На 78-й хвилині Прикарпаття заробила штрафний, а капітан гостей Руслан Мостовий відправив м'яча в кут воріт Овсієнка. Тож 1-1, друга нічия поспіль для київської «Оболоні». Криза нафтовика продовжується. Знову не змогла команда Валерія Городова порадувати свого вболівальника перемогою. Навіть рідні стіни не допомогли. Востаннє клуб з Охтирки перемагав аж у четвертому турі чернігівську Десну. ПФК Олександрія горішок міцніший, тому, певне, і тримається поки що в чільній п'ятірці. Чого не скажеш про ще донедавна учасника вищолігових вітчизняних баталій. Не дивно, що саме гості, гравці у світлих футболках, відкрили рахунок матчі. Юрій Буличев, вийшовши на ударну позицію, відправив м'яч низом у дальній від Сергія Величка кут. Однак довго триматися в лідерах олександрійцям не вдалося. Під завісу першого тайму паритет відновив півзахисник нафтовиків Вадим Харченко. Майже вся друга половина гри пройшла під диктовку господарів газону, але вирвати три залікові пункти їм так і не вдалося. Нічия 1-1. Маленьке футбольне диво створив Фенікс Іллічівець селища Калініно. На домашньому стадіоні «Юність» підопічні Олександра Гайдаша в останні хвилини матчу з Овідіопольським Дністром примудрилися не тільки спекатися поразки, а ще й перемогти в двобої. В принципі, контролюючи хід матчу, господарі гравці в червоній формі ще до перерви встигли розписатися в воротах Дністра, але гол Олега Шевченка арбітр не зарахував через офсайд. Втративши ще пару-трійку добрих нагод, такий відкритий рахунок в матчі Фенікс пропустив сам. Голкіпер Віталій Капінус збив гравця Дністра у власному штрафному. Пенальті. Валентин Полтавець в цьому сезоні поки що з позначки б'є влучно.
Після пропущеного голу команда Олександра Гайдаша ще більш активізувалася, але забити все ж не вдавалося. До 89-ї хвилини, коли Арсен Мустаф'єв впав в штрафному Дністра. Арбітр вгледів порушення і знову вказав на позначку, однак вже в овідіопольські ворота. Віталій Прокопченко наче під копірку повторив постріл полтавця – 1-1. А ще за хвилину господарі заробили перспективний штрафний. Виконувати його взявся Віталій Прокопченко і красивим обвідним ударом поклав м'яч у дев'ятку воріт Олександра Пучки. Харківський «Геліос» зазнає третьої поразки поспіль. Після невдачі в матчі минулого туру з чернігівською «Десною» харків'яни програли дебютанту першої ліги луганському «Комунальнику», футболісти в чорному. Вже на п'ятій хвилині зустрічі гравці «Геліоса» проспали швидкий прорив капітана луганчан Юрія Кудінова. Той без роздумів з гострого кута вразив ворота Качуренка, забивши свій шостий м'яч в чемпіонаті. На 40-й хвилині стався дуже неприємний епізод. Захисник комунальника Сергій Малий в намаганні вибити м'яча подалі на партнерів замість шкіряного чимдуж влучив ногою прямо в голову форварду Геліоса Сергію Пономаренку. Так, що останнього з роздробленою щелепою в непритомному стані довелося виносити з поля до авто швидкої. У Геліоса замість Пономаренка на поле вийшов вітер, а ось Малий за невиправдану грубу гру побачив перед собою червоне світло. Залишившись у меншості, в другому таймі комунальник заграв від оборони, лише зрідка вириваючи стрімкі контратаки. Натомість Геліос мав всі шанси врятувати матч. Певне, найреальніший харківська команда втратила на 87-й хвилині, коли Сергій Зелді з кількох метрів поцілив у поперечину. А далі вже вкотре спрацювало старе футбольне правило. Капітан комунальника Юрій Кудінов вийшов на побачення з Олександром Качуренком і свого шансу не втратив. 2-0.
К своим нашим ребятам тоже больших претензий нету. Единственное, вот пару, там три ошибки за по большому счету за всю игру. Вот имели три момента, из них которые два реализовали. Конечно, это мастерство Кудинова, вопросов нету.
Ценность этой победы и прошлую, что они сражаются. Понимаете, когда футболисты бьются на поле, это уже большое достижение. И народ простит все, и содержания нету, зритель точнее, и содержания нету. Но когда отдаются, что можно сказать? Да, нет мастерства. А в высшей лиге есть мастеровитые футболисты?
Княжа нарешті здобула свою дебютну вікторію в першій лізі, причому ще й яку, дуже неочікувану, це як мінімум. На Бориспільському стадіоні «Колос» княжичі розтрощили команду Віталія Кварцяного «Луцьку Волинь». Перший тайм нічого поганого волинянам не віщував. Обидві команди мали шанси забити, але до того справа не дійшла. А ось на початку другої половини гри непоганий подарунок собі на 19-й день народження зробив форвард княжої Євген Чепурненко.
Невиразні в останніх матчах гості спробували переломити хід матчу і звести його бодай до нічиєї. Але ж господарів, які вже марили цим успіхом, було не зупинити. На 72-й хвилині майже усі питання щодо переможця зняв своїм влучним ударом Морозов 2-0. Одначе це ще було не все. За 2 хвилини до завершення матчу автогол на свій рахунок записав волинянин Микола Лапко. 3-0 – сенсаційний тріумф княжої.
Наша команда сегодня проявила хорошую инициативу, много атаковала и много пропускала. Больше мне нечего сказать.
Очень было тяжело играть, жарко. Что с одной, что с другой стороны. Движения практически такого искрометного не было. Ну, то, что вы видели, я думаю, вам понравилось.
А что вам мешает игру делать в 7 часов вечера или хотя бы 6:30?
Ну, это не от нас зависит, нас ставят перед фактом, говорят. И здесь нету освещения. Нас поставили перед фактом в 5 часов, поэтому нам деваться некуда.
Ясно.
Закарпаття скучило за елітним дивізіоном. Принаймні такий висновок можна зробити, проаналізувавши турнірні здобутки ужгородців. На власній арені підопічні Михайла Іваниці подужали доволі міцного опонента – Алчевську сталь. Зрештою, потрібний для себе результат господарі забезпечили вже у першому таймі. Спочатку на 40-й хвилині вперше розпочатав рамку сталеварів Владислав Микуляк, а ще за три рахунок подвоїв нігерійський легіонер Закарпаття Чарльз Невуче. Втримати в другому таймі переможний рахунок було справою техніки, тож 2-0 за Ужгородом. Прикарпаття розійшлося не на жарт. Обігравши в минулому турі Волинь і не де-небудь, а в Луцьку, зігравши кілька днів тому в нічию з Оболонню, івано-франківська команда на рідному стадіоні залишила без очок лідера чемпіонату – Кримтеплицю. Щоправда, допомогли Прикарпаттю здобути перемогу самі ж гравці кримського клубу, у прямому розумінні цього слова. Для тепличників з самого початку все складалося не вельми вдало. Вже на 9-й хвилині матчу вони горіли 0-1. Гол на свій рахунок записав Гордей. Кримтеплиця гідну відповідь теж знайшла. Всередині тайму рахунок зрівняв Мамотов. Вирішили ж долю матчу гості, але не на свою користь. Перед самим свистком арбітра матчу Андрія Яблонського на перерву автоголом відзначився Кузнєцов.
Приємно, ще раз кажу, що хлопці з розумінням віднеслися до своєї, як то кажуть, професійної, не як то кажуть, професійної роботи. Тобто вони вийшли і зробили те, що, може, навіть і занадто, навіть ніхто не очікував цього. Правда? Я думаю, що ви, журналісти, теж не очікували такого результату.
Федерація футболу України перед початком цього чемпіонату дуже серйозно попередила про стан футбольної споруди стадіону і попередили в тому плані, що дали нам 2 місяці на те, щоб ми запропонували конкретну програму дій і програму завершення реконструкції стадіону Рух. Може так статися, що 23 вересня Прикарпаття прийме останню домашню гру Бурштинський енергетик. Це дуже серйозно.
Севастополь, який за три останні тури призабув смак перемог, сьогодні приймав команду, котра в минулому турі вперше його скуштувала – бурштинський «Енергетик». Севастопольці вони в білій формі нібито й атакували більше, і моментів гольових біля воріт енергетиків створили достатньо. Однак поєдинок цілком міг закінчитися в нічию, якби не ось цей епізод на 39-й хвилині, коли у штрафному майданчику гостей виникла пожежа, а півзахисник Севастополя Роман Довжик опинився у потрібному місці і саме вчасно.